Привіт! Мене звати Сергій Шараєвський, і акція Ice Bucket Challenge докотилася і до мене. Дякую Ірі Осіповій, яка кинула мені виклик. Суть акції заключається в тому, що ви або жертвуєте 100 гривень на благодійність, або обливаєтеся холодною водою. Можна зробити одне і друге. Вчора я пожертвував свої 100 гривень, а сьогодні хочу кинути виклик трьом людям. Перше – це Юля з Луганська, яка зараз проживає в Полтаві. Другий виклик – це депутату Одеської обласної ради Павлу Бойченку. І третій виклик – це пастору Луцької церкви Голгофа Олександру Савичу. Хлопці, дівчата, я думаю, що ви також приєднаєтесь до цієї акції і зробите щось для благодійності. А зараз я обіллюсь водою.